Йому підкорюються будь-які вершини. Таке перше враження власників нового акумуляторного висоторізу «Штиль HTA 50». Восени 2022 року господарі, які мають великі дерева на своїх ділянках, отримали надійного, малошумного, потужного і комфортного у роботі помічника, який ми з великим задоволенням пропонуємо і до вашої уваги.
Акумуляторний висоторіз штиль HTA 50 – довгоочікувана новинка в лінійці акумуляторної техніки системи АК. Зручний, тихий, без дротів та бензину. Він дістанеться найвищих гілок під час осінньої та весняної, санітарної та формуючої обрізки дерев вашого саду.
Новий висоторіз дозволить доглядати вам самостійно за садом на рівні професійного садівника. Його компактний корпус дає можливість повного огляду місця обробки дерева на висоті. Діаметр гілля, з яким впорається ця модель, від 4 до 12 см. Але не бійтеся прибрати гілля потовще.
Якщо казати про комфорт у використанні висоторіза HTA 50, то при вазі 3,9 кг висота конструкції сягає 2 метри 80 см. І це ще без додаткового штоку, що подовжує розмір ще на пів метри. Він вже додаткова опція. Так, висоторіз легкий, бо матеріал, з якого виготовлені його деталі, алюміній та магній. Ви можете розраховувати на 45 хвилин безперервної роботи на одному заряді акумулятора або на 220 різів, якщо будете використовувати літіонний акумулятор АК-30.
Звичайно ж, головна мета обрізки дерев для доброго господаря – зберегти рослину здоровою і красивою. Чистий і прямий різ забезпечує висока швидкість руху ланцюга 1/4 дюйма ПМ3, яким оснащено нову модель висоторізу, та використання надійної шини Rollomatic E-Mini. Бічне натягування ланцюга теж працює на зручність використання інструменту оператором.
Рухаємось далі. Компактний для зберігання та транспортування, новий висоторіз завдяки легким рухам перетворюється на велетня, який дістанеться високо розташованих гілок. А ось цей гак дозволяє з легкістю зняти зрізане гілля, яке залишилось в кроні дерев.
А ось іще одна зручність. Акумулятор в цьому висоторізі має двоетапну фіксацію. Перший – це безпечне транспортне положення, при якому запуск інструмента заблоковано. Друге натискання – і висоторіз в робочому положенні готовий до роботи.
Щодо зручних деталей моделі STIHL HTA 50, ось така гумова накладка на штоці не дасть руці ковзати, і ви надійно і безпечно утримуєте інструмент достатньо довгий час без додаткового навантаження і втоми. Працювати штиль hta 50 зручно як правою, так і лівою рукою.
Також не зможемо оминути увагою напівпрозорий бак для мастила з віконцем висоторізу HTA 50, який створено виробником таким, щоб ви завжди контролювали рівень цієї важливої для роботи інструмента рідини. Все видно, все зрозуміло, все під контролем. Чи не так? Все так, не можемо сперечатись, бо штиль – то завжди гарантія якості, комфорту, тривалої роботи без зайвих зусиль, шуму і економія часу. Завітайте до магазину «Добрий господар» і станьте частиною світу прихильників цього бренду.